Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності і пропоную вам вивчити віршик про їжачка. Послухайте віршик. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощики сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. А тепер кожен рядок віршика повторюйте за мною. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощики сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. Молодці, дітки! Малята, вам сподобався віршик? Про кого віршик ви прослухали? Про їжачка. А що їжачок ніс на спинці? Осінь золоту. Молодці, дітки! Обов'язково повторіть віршик з батьками. До побачення!